Відчиняйте впевнено. У суботу, 4 листопада, після чергового ракетного обстрілу по Дніпру мережею ширилося відео, на якому мешканці міста не могли потрапити всередину залізобетонного укриття. Після скандалу міська рада вирішила нагадати містянам, як правильно відчиняти двері. Оскільки, за словами департаменту благоустрою та інфраструктури, зачинити вхід неможливо через відсутність замків. Комунальники почали розміщувати таблички на укриттях з написом «Відкривайте впевнено, двері не зачинені». Тим самим міська влада вирішила показати, що потрапити до сховища можна цілодобово, і відео в мережі – фейк.
Були такі випадки, коли закривали невідомі люди двері на замок, підбирали ключ, і ми вирішили, що потрібно убрати серцевину. Ну, при цьому, як ми тільки убрали серцевину, виходить, що люди почали демонтувати самі замки. І було вирішено повернути серцевину на місце і знайшли інше технічне рішення, щоб двері не зачинялися на замок, ну, при цьому були закриті.